Привіт всім моїм підписникам! Сьогодні ми будемо солити сало з проріззю. Дивіться, яке воно красиве. Це генеральське сало. І шкурочка у нас м'ягенька. Ну, тут теж видно, то, що вона м'якенька. І так на кожному кусочку. Е, І так, в першу чергу ми робимо нам місце, беремо наш кінжал. Так, оп. Подвигаємо. І ось так от ріжемо на ось такі частинки, дивіться. Бажано прорізати з першого разу, так як другий раз може піти воно під откос і не буде ось такого зрізу рівного. Дивіться. Тепер ріжемо все сало на ось такі частини. Оп. Ой. Щас. От так. Ну і зараз ми повернемось, коли вже поріжемо абсолютно все сало. Ну, я повернусь. Ось так. Останній шматочок.